В продовження теми. В Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відкрився Європейський центр. Подія стала фіналом напруженої роботи, яку протягом року повели разом виш та представництво Євросоюзу в Україні. Відкриття центру Могилянка, а також небайдужі до подій миколаївці відзначили масштабною ходою середмістя Миколаєва. Миколаїв став 19-тим містом в Україні, де можна власноруч доторкнутися до європейських цінностей. 26 вересня на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили запрацював Центр європейської інформації. Подія значуща як для Миколаєва та вишу, так і для Євросоюзу, заявив на урочистому відкритті його представник Давид Стулік.
Це означає, що університет дійсно хоче і допомагає нам розповсюджувати інформацію про Європейський Союз, що тут є площадка, що тут є викладачі, що тут є люди, є студенти, які зацікавлені в цих темах, як європейська інтеграція. І для нас це дуже приємно, що маємо цю можливість такий центр сьогодні тут відкрити.
Аби центр запрацював протягом року, зусилля докладали всі разом – університет, представництво ЄС в Україні, місцева влада. На фініші отримали відремонтоване приміщення, сучасну техніку, літературу, а головне – можливість поширювати європейські цінності серед миколаївців.
Наш університет, як такий, що ставив своє завдання, коли відкривався, сіяти добре, вічне, розумне, повинен не стояти осторонь, а повинен прикладати до цього зусилля. Я впевнений, що колеги, які будуть над цим працювати, зможуть зробити так, щоб було зрозуміло, яким чином вводити, не хотів сказати імплементувати, вводити в життя головні ідеї співпраці з Євросоюзом.
Ми щиро дякуємо представництву ЄС, дякуємо мерії нашого міста, обласній державній адміністрації, обласній раді за підтримку. І віримо, що цей центр буде функціонувати, діяти ефективно.
Студенти Миколаївської Могилянки відкриття Європейського центру відсвяткували масштабною ходою середмістя Миколаєва. До них долучилися пересічні мешканці, які підтримують європейський курс України. Колона з національними прапорами та Євросоюзу пройшла по вулиці Адміральській до площі Леніна. Акція завершилася арт-перформансом. Студенти створили графіті, що символізує дружбу України з Євросоюзом. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».